сімдесят друга бригада наша підшефна надала нам запит на маленькі ескаватори для того, щоб будувати фортифікаційні споруди максимально швидко і з мінімальними можливостями. То ми залучились з відповідальним бізнесом, а також з громадами. Сьогодні у нас Броварська громада передає чотири ескаватора та різні модифікації F P V-дронів. Також підключились до цієї акції громада Вишнева. В найближчий час передасть дев'ять ескаваторів. Також відповідальний бізнес підключився, Віді, автосалон Віді, столичний ринок наш Київської області, який знаходиться, та різні компанії, які долучились і вже передали до сімдесят другої бригади. Окрім цих дронів, вже ж Київська обласна військова адміністрація разом з громадами, особливо Броварська та Білоцерківська, постійно передаємо різну техніку, як вантажні автомобілі, мани, а також дрони. Нещодавно Київська обласна державна адміністрація завдяки податкам, які сплачені відповідальним бізнесом, ми передали двадцять п'ять мільйонів гривень сімдесят другій бригаді на закупівлю різних дронів F P V та іншої модифікації. Окрім цього, також нещодавно передали сім мільйонів на закупівлю відповідних РЕБ-станцій для сімдесят другої бригади. Це першочергове наші пріоритетні дії для допомоги нашим підшефним бригадам.